В день журналістики ми зустрілись з речником антитерористичної операції підполковником Владиславом Селезньовим.
Селезньов Владислав Дмитрович, місце народження Караганда, вік сорок один рік, освіта Сімферопольське вище військово-політичне будівельне училище, улюблений фільм «Не бійся, я з тобою», улюблена книга «Стара фортеця» Володимира Біляєва, хобі – автоподорожі, фотографування та написання віршів, одружений, має доньку.
Влад, скажіть, будь ласка, як вам працюється на сході України, коли тут, по суті, йде війна?
Сергію, ситуація, де ми зараз з вами перебуваємо, достатньо напружена, і вона склонна до того, що відбувається певне загострення. Як працюється? Працюється так, як воно має бути, в чіткому, виваженому, але вкрай напруженому ритмі буття. Тому що світ потребує інформації, потребує виваженої, вивереної та інформації, яка перевірена і відповідає тим справам, які відбуваються в силах та засобах, задіяних в антитерористичній операції. Ви є тому свідком, починається з шести годин ранку, коли, коли починаються перші дзвінки, і журналісти чекають на інформацію, що сталося за ніч, і завершується далеко за північ, коли ще журналістам потрібна інформація.
З засобами масової інформації вам практично доводиться спілкуватися цілодобово. Які особливості роботи з журналістами у цих умовах?
Так, звичайно. Ну, найголовніше – це питання довіри і розуміння, що ми робимо е, е, спільну справу. Тим більше, що саме від журналістів залежить в багатьох питаннях безпеки. Тобто не можна повідомляти про хід певних операцій у складі АТО, про чисельний склад, який залучається до тих чи інших дій, про місце, час проведення цих дій, тому що це може бути перешкодою для того, щоб особовий склад безпечно, без пригод повертався в пункти постійної дислокації, там, де він має почувати себе в безпеці.
Наскільки я знаю, ваша військова кар'єра не починалась з журналістики, тож як ви до неї прийшли?
Спочатку було чотири роки навчання у військовому училищі в Сімферополі, після того служба на різних посадах в спеціальних частинах. Служив я також в частинах артилерії, у частинах зв'язку. Пізніше служба в управлінні бригади, звідти я перейшов на посаду речника тридцять шостої бригади берегової оборони. Згодом, через кілька років, у складі дванадцятої ротації був з нашими морськими піхотинцями у Косовому, виконував там сім місяців обов'язки прес-офіцера. Потім повернувся, очолював Кримський регіональний медіа-центр, в якому працював до сьомого квітня цього року і лише отримавши приказ, в повному складі вивів колектив на Велику Землю, прибув для подальшого проходження служби міста Київ.
Влад, ви, по суті, були голосом Криму з початку його окупації. Як працювалося там і як зараз, озираючись назад, оцінюєте ситуацію на півострові?
Питання, чи говорити про події в Криму чи ні, воно постало тоді передо мною рубо, але я навіть не вагався, тому що для мене це принципове питання, тому що я вважаю, що світ має право знати правду. На потоки ці ті лжи, брехні, що тоді лилась на нас з інтернет-ресурсів, з екранів телевізору, я просто не мог бути осторонь всіх цих подій. Саме тому я включився в процес для того, щоб висловити світові ту думку, яку я мав повідомити світові. Причому я намагався робити це не роблячи якихось коментарів, а констатуючи ті чи інші події, що відбувалися в регіоні, а їх тоді відбувалося чимало.
Дякую вам за інтерв'ю і сподіваюсь, у нас все буде добре.
Через об'єктив його телекамери за подіями в Криму спостерігала вся країна. До повернення на материкову Україну Віктор Гром служив у Сімферопольському медіа-центрі Міноборони. На передовій неоголошеної війни був від самого її початку. Разом із колегами проривав інформаційну блокаду півострова. Серед військових операторів в АТО теж у числі перших. Каже, там відчув себе як ніколи потрібним. Не лякали ні кулі, ні смерть.
Коли обстріли, перестрілка, треба знімати з таких позицій, щоб тебе цей же ворог чи сепаратист не побачив там цю камеру, не прийняв її за якусь зброю. Ще немаловажно знімати так, щоб не передати загальну обстановку, де дислокується табір, що відбувається там, місце, де дислокується техніка, де дислокуються бойові розрахунки.
У зону бойових дій двадцятидворічний лейтенант Денис Гойко потрапив практично з курсантської лави. Всього рік тому закінчив військовий інститут. Він перший у родині, хто став військовослужбовцем. Журналістові довелося працювати у найвідповідальніший період АТО – тиждень перед виборами. Тоді очікували найбільшу кількість провокацій. Що син побував на Сході, мати офіцера не знає досі.
Трошки страшно було, лячно, але ну, треба, то треба. Це мій обов'язок. Я знав про вибір своєї професії військового журналіста, я був ну, готовий. Ти перебуваєш там абсолютно в тих самих умовах, як і солдат, е, ну, тобто рядового складу е, і офіцер, тобто всі рівні. І в випадку тривоги ти виходиш, займаєш е, оборону, тобто е, все абсолютно те саме.
Перший блокпост перед Слов'янськом – це крайня точка для цивільних акул пера. Йти далі заборонено, так вимагають заходи безпеки. У самому серці протистоянь працюють лише військові журналісти і оператори.
Журналісти Центральної телерадіостудії сьогодні перебувають в штабі антитерористичної операції і від, звідти готують найсвіжіші новини, найсвіжіші відеоновини.
які беруть залюбки різні провідні телерадіокомпанії України, провідні телеканали, інформаційні агентства світові і України.
Хоч їхня основна зброя – слово, про своє перебування на Сході військові медійники воліють мовчати. Згадують хлопців, з якими стояли плече до плеча, тих, хто ще залишився там, і тих, хто вже не повернеться. Адже на війні куля цілить, не розрізняючи погонів.
Ми залетіли на аеродром Краматорську, командування провело інспектування, полетіли на другий блокпост, і через п'ять хвилин на тому аеродромі, де ми тільки були, підірвали вертоліт, який не встиг просто-напросто взлетіти. Підрозділ наш виїжджав за льотчиками, які встигли врятуватися в цей момент, і забирати, то я вам чесно скажу, що коли ми поверталися назад, в вертольоті ніхто навіть слова не промовив. Стояла тиша. Тиша. І дуже-дуже-дуже хотілося повернутися живими, тому що самі розуміли, що в будь-який момент по нам могли просто-напросто пальнути.
Нині Віктор Гром перебуває в одній з найгарячіших точок Африки – Конго. Завдання на сході України виконує чергова знімальна група Центральної телерадіостудії. Своїх колег ми чекаємо додому якнайшвидше, живими і здоровими. У двадцять п'ять він став тричі героєм Радянського Союзу, а його ім'я увійшло в книгу рекордів Гіннеса як найрезультативнішого льотчика Другої світової. восьмого червня легендарному українцю Іванові Кожедубу могло б виповнитись дев'яносто чотири роки. У червні тисяча дев'ятсот сорок першого на стіл начальника Чугуївської авіаційної школи один за одним лягають рапорти вже пілота-інструктора Кожедуба. Льотчик наполегливо просить відправити його на фронт, але резолюція незмінна – відмовити.
Досвідчений інструктор був на вагу золота. На фронт їх не відпускали, а казали, що ти маєш готувати поповнення для фронту. Так ти підеш один, а так ти підготуєш півсотні льотчиків.
На війну Іван Кожедуб потрапляє весною сорок третього. Його зараховують до двохсот сорокового авіаційного винищувального полку. двадцять шостого березня льотчик здійснює свій перший бойовий виліт, який закінчується невдачею. Пілот втрачає ведучого, самостійно вступає у бій з німецькими месерами, не встигає ухилитись і отримує у борт кулеметну чергу від ворога. А потім помилково його підстрелюють свої ж зенітники. Палаючу машину Кожедубу таки вдається посадити, утім відновленню Ла п'ять вже не підлягає.
За те, що він не діяв згідно уставу, його взагалі могли відсторонити від польотів. І лише заступництво командира полку, який зумів розгледіти в ньому майбутнього гарного льотчика, дало, дозволило йому потім через кілька місяців знову піднятися у небо.
Кожедуб проведе тридцять дев'ять безрезультативних боїв, перш ніж у липні сорок третього відкриє лік своїм перемогам. Це трапилося шостого числа на Курській дузі. У складі ескадрильї молодий льотчик вступив у бій з дванадцятьма ворожими літаками і особисто розбив у друзки німецький пікірувальник Ю вісімдесят сім.
Він завжди прагнув нав'язати свою тактику бою, зайняти вигіднішу позицію, не зважати на кількість супротивників, бо якщо в тебе добра позиція, ти можеш атакувати з будь-якої сторони, вийти з бою, коли тобі потрібно.
Тепер Кожедуб мало коли повертається з бою без перемоги. До жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього у старшого лейтенанта вже два десятки розгромлених ворожих бортів. Він на рівних б'ється з асами Герінга.
Бої за Дніпро в районі Кременчуга. Тоді він за дванадцять днів збив чотирнадцять ворожих літаків. Більше такого не було за всю війну.
Після бою Кожедуб списує щоденник схемами польотів, прораховує можливі варіанти розвитку подій і досконально вивчає літаки ворога. Його мрія – збити реактивний апарат. Вона втілюється в життя сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. У парі з Титаренком вони сіли на хвіст якраз одному з таких літаків. Кожедуб витримував паузу, щоб якомога ближче дістатись до супротивника, але здали нерви у напарника, він пустив кулеметну чергу.
Іван Микитович дуже розстроївся з цього приводу, тому що ну, німець міг втекти. Але все ніби зіграло на руку, тому що німецький літак е, зманеврував вліво якраз під е, постріли Івана Микитовича.
За час війни гвардії майор Кожедуб здійснить триста тридцять бойових вильотів, проведе сто двадцять боїв і знищить шістдесят чотири літаки противника. Проте ворогу так і не вдасться вполювати повітряного аса.